Привіт! Отже, п'ять важливих аспектів роботи підсвідомості. Перше. Підсвідомість – це сукупність неусвідомлених програм, автоматичних звичок, імпульсивних реакцій, шаблонних емоцій і швидких завершальних суджень, які керують нашим вибором та поведінкою без нашого свідомого контролю. Друге. Найглибші записи і базові моделі формуються в перші шість-сім років життя. Мозок дитини інтенсивно кодує досвід, узагальнює шаблони відносин і реакцій. Багато ключових установок закладаються ще в ранньому віці, а потім служать каркасом для подальшої поведінки. Третє. Травмуючі події дитинства створюють стійкі програми, автоматичні очікування і реакції, що багаторазово повторюються в різних сферах життя – у стосунках, на роботі, в самооцінці. Такі сценарії запускаються ненавмисно, але створюють відчутний вплив на якість нашого життя. Четверте. Водночас мозок зберігає пластичність. Незважаючи на критичну роль ранніх років, можливість перенавчання, формування нових нейронних шляхів і зміни автоматизмів залишається впродовж усього життя. Тому робота з підсвідомими програмами ефективна у будь-якому віці. П'яте. Перепроживання травмуючих ситуацій, усвідомлення витіснених думок допомагає змінити, а в деяких випадках і суттєво переписати роботу підсвідомості та покращити якість життя. Якщо ви готові дослідити свою підсвідомість і працювати з травмами, запрошую на консультацію як психолог. Гарного дня!